Добрий ранок. Що там сьогодні у нас четверг? Дощик іде, робота теж іде. <laughs> 9:14 взяв перше замовлення. Лечу до пасів. Блін, що у нас тут відсутній інтернет? Треба, напевно, мобільний же включити, правильно? Wi-Fi відключився. Да й таке, блін, щось трохи прихворів. Нежить, горло. Ще плюс погода давить. Ще такий стан, як ото били всю ніч. Не можу роздуплитися, трохи треба це. І каву попив, і то, і то, і то, а воно все рівно. Щось ніфіга не допомагає. Так, а що у нас тут? А, є, перше. Це куди їхати? Йо-моє, називається. Це, напевно, нам зараз я наберу. То Катерина, напевно, стоїть. Зараз наберем. Алло, да, доброго дня. Та стійте там, стійте там. Я просто перевіряв, то ви стоїте чи ні. Ага, все, зараз під'їжджаю. Так, їдемо за дівчинкою на автостанцію, зараз її відвеземо. Так, ну, надію, що буде сьогодні продуктивний день, тому що сьогодні весь день буде дощик. Все, всім гарного дня. Хлопці та дівчата, тільки що, коротше, загрузив собі додаток місцевого таксі, 305 називається. Отримав перше замовлення, подача 700 метрів. А я щось не глянув, ну воно ж там в центрі, виходить, я був. А там скрізь односторонній рух. І, коротше, замість 700 метрів я їхав десь, ну, десь до 2 кілометрів, тому що мені треба було об'їжджати. Плюс затори. Коротше, там було написано 2 хвилини подаватися. Ну, вибираєш тільки. Я вибрав 2 хвилини, думаю, та 700 метрів, що я там не доїду. Їхав я 7 хвилин. Потім ще по цим заторам через центр, у нас тут дощ лупить, і якісь затори такі просто нереальні. Я їхав 22 хвилини. Потім, як я той, як баран, тикав, ну, завершив замовлення, а вона каже: а можна не готівкою, а на карту? Ну, і, типу, як можна з вами розрахуватися? Я кажу, то ну як вам зручно, можна на карту, можна це, ну можна на карту. Ну, та можна.
Ну і коротше, продиктував їй карту, а потім дивлюсь, та як, блін, подивитися той, скільки замовлення. <laughs> Коротше, цей вартувало. Воно там щось начебто 93. Я кажу, давайте 90, я там щось не пам'ятаю, скільки це. Дайте 90. А до речі, навіть не подивився, прийшли гроші <laughs> чи не прийшли, може вона і не скинула мені. Ой, да й таке. Коротше, першим замовленням на новому агрегатору місцевому я не задоволений, тому що я виконував його півгодини по цим заторам. Це жах просто. Ну просто так вийшло, що я так зглупив, типу, не подумавши. А там ще прикол, типу, якщо 5 замовлень ти скасовуєш, чи за добу, чи за весь час, чи за неділю, я так і не зрозумів, треба почитати правила там їхні, то тебе блокують на рік. Ну, я думаю, за добу, тому що, блін, ну реально, якщо там за весь час, то <laughs> я за день 5 штук, типа, ну там обов'язкових замовлень, типа, якщо ти скасовуєш 5 штук, то тебе блокують на рік. Ну, подивимося, не знаю, надіюсь, що до цього не дійде. А там вообще, в принципі, не знаю, може вона мені і не треба, ця 305 програма. Хоча дивлюсь, там іноді такі непогані замовлення вискакують і по 40 гривень за кілометр в стандарті, так що <laughs> нічого собі, блін, можна і катати. Да і таке. Ну, подивимося, куди ти, собака, летиш. Розчавлю тебе тут на твоєму тазіку. Все, познабрав маляр, каже, треба фарбу підібрати, там на підбор відвести крило. Зараз погружу крило, повезу на підбір. Да і таке. І вже треба рухатися на обід, уже 12:40. Я навіть не знаю, яка в мене каса, реально. Я вже проїхав 50 кілометрів, ну просто що не зупинявся. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. І сьогодні у мене багато замовлень, от сідає, каже, так, нам їхати треба туди, наприклад. Ми за скільки доїдемо? За 15 хвилин. Все, тоді їдемо туди одразу. Кажу, все без питань. Потім дівчата сідають з таким великим ведмедем. Ну, блін, ззаді пів задньої сідушки зайняв. Коротше, не захотіли на новій пошті відправляти. Сказали, що не влазить там якусь коробку, а там, якщо не вантажне, то у них, типа, определенна коробка, якщо не влазить, то все, вони, типа, не беруть. Каже, блін, що нам робить? Може, ви щось знаєте? Кажу, та звісно знаю, треба їхати на вантажне відділення і вас там хоч машину відвезуть. А можна нам на вантажне? А там, коротше, блін, був таке класне замовлення, 700 метрів за 65 гривень. І я, коротше, кажу, там можна. І вийшло, що 93 за 4,5. Коротше, така шляпа, що капець. І це, ну думаю, ладно, що дівчат буду бросати тут.
Тому що дощ, щоб вони вже не викликали, думаю, ладно, хрен з ним, уже відвезу їх. І це, а мені треба було взагалі в інше місце, там теж мене люди чекали. Мені от треба було до маляра поїхати, завести на підбір фарби, і потім мене інші люди чекали там. Коротше, так все перекрутилось, я на 1,5 години на пізніше до маляра їду, але він сказав, що це не терміново, так що нормально. Я думаю, що сильно сваритися не буде. Да й таке, все. Коротше, включусь уже, як буде час, тому що от реально це другий раз знімаю відос за сьогодні, тому що взагалі часу не було знімати. Від хлопців забрав, ой, довбанув собі. А це нам хазяїва дали, щоб ми корм купили. Кішечкам їхнім, щоб було чим кормити. Так, що там робота пре, капець просто. Коефіцієнти, звісно, слабенькі, але вже от на скільки у нас виходить? На 120 кілометрів 2300 грязними. Виходить майже 20 гривень кілометр. Good? Good. Good. Так. І нема часу, коли відоси навіть знімати. Але плюс у мене ще нежить, він мене так бісить, то шмуригаю. Так. Якийсь вірусняк ходить. Да і таке. Сьогодні буду працювати не сильно довго. Дружина замовила там суші. Буде у нас на вечерю суші. Зараз 18:30. Ну, домовився, що до 9 десь буду працювати. Ще 2,5 годинки. Ну, я думаю, хоча б ще гривень 500 треба зробити. Як і не крути. Налупить трошечки каси. Да і таке. О, фух. Трошки щось підзадовбався сьогодні. Але нічого. Гроші легко не заробляються. Легко тільки вони крадуться. <laughs> Да, і таке. Але не завжди легко крадуться. Краще всього взагалі їх не красти, тому що воно потім бумерангом повернеться. Так, ладненько. Лечу до пасів, під'їжджаю, там якусь везу коробку цілу коробку медалей на підприємство якесь. Напевно, там <laughs> токаря на станках понаточували якісь замовлення, їм зараз будуть медальки вручати.
А насправді не знаю. Ну на підприємство правда везу. А і кому що, хрен його знає. Зараз може подивлюсь. Забрали суші. Дружина каже, забирай суші, будемо зараз їсти. Ну, зараз так зараз. Їдемо тоді додому. Зараз якогось соку ще возьмемо і будемо їсти смачненьке щось. Подивимося, що нам там дружина навибирала. Ладно, все. Смачного всім, хто їсть. І мені так само. Так, ну що, 20:00 виїхали ми. Зробили замовлення мінімалочку. Після вечері суш. Працювати вже не хочеться. Після вечері, але ж треба допрацювати. От ми вийшли допрацьовувати. Так, у нас каса 2400 на пробіг 130 кілометрів. Ну, я думаю, що ми пару годин попрацюємо. І як мінімум трьошечка повинна бути грязною. Заправка туди-сюди, душечка повинна вийти. А там подивимося, як воно та й що. Все, чекаємо на замовлення. Що, братва? На новому агрегаті я сьогодні заробив тільки блок на одну годину. До речі, на одну годину, а не на один рік. Коротше, щось я там неправильно умови почитав. Так що сьогодні я тільки на 305 заробив блок на одну годину. Да і таке. Ну, якщо чесно, мені 305 вообще типа не заходить. Чому? Тому що, напевно, 305 це самий шлак, що може бути. Чому? А тому що за всіх агрегаторів, напевно, Уклон, Болт, там, де їх блокують, вони йдуть в міські агрегатори. От, наприклад, рейтинг 4 з 5. 4,1 приходять замовлення. Ну, чесно, я взяв одне таке замовлення. Ну, там дівчина угашена в хламину. І цей. Коротше, мені не зайшло. Ну, реально. Ну, можливо, там в ефірі щось вибирати, то тоді да. Зараз я поставлю це. Можливо, зараз щось навалить додому. По путі.
А так, то, блін, ну шляпа така, що капець просто, якщо чесно. Вообще, вообще. Я зробив там сьогодні два замовлення, і від шести замовлень я відмовився. Два замовлення, одне там щось на 90 було, а інше було на 90, і то вона мені скинула 87, типу, з мене ще комісію взяла. І виконував я це замовлення півгодини, добирався, хер зна скока, і по центру їхав теж хрен зна скока. А друге замовлення, оце, що на підпитку дівчина була. Ну, вона дісюлік там ще чаюхи навіть залишила. Ну, таке. Да й таке. Коротше, підбиваємо підсумки. По болту у нас 200 гривень. Уклон 1500. 305 теж там 200 гривень. Це 1900 виходить. І плюс у мене своїх на 900 було. 2800. Правильно ж? Правильно. 2800. І заправка амортизація, це у мене вийшло на пробіг 160 кілометрів. Заправка амортизація 900 гривень. Ось і виходить, що 1900 сьогодні заробив. Ну, не айс, но, до речі, хоч і роботи було, вибирай, що хоч. Реально не стояв, але ж все рівно. От ввечері я вийшов о 8. Я зробив скільки? 300 гривень от, за 2 години. Ну, взагалі, типу, роботи зовсім немає. І мінімалки такі прям. Да і таке, ну, нічого. Все круто. Каса крута. <laughs> Як мені кажуть, не жалійся. Що ти жалієшся кожного відео? Та ну не жаліюсь, ну просто кажу, як є. Може бути краще, але на даний час так, як є. Так, що там ще хотів вам сказати? Почуваю себе крайне погано, тому що нежить, голова болить. Таке вікна потіють, напевно, із-за мене. Не знаю, може, температура взагалі. Хрен його знає. Горло не болить, але нежить прям біжить рікою.
Да й таке. А так, в принципі, все непогано. Ну, 305 я не задоволений. Чесно, якщо так чисто, коли нема праці, включать три програми, щоб щось де й прийшло, ну, в такому варіанті, да. А так, то, якщо чесно, ні. О, замовлення прийшло. Так, на Севастопольську. Зараз заберем. Зараз заберем хлопців та дівчат. Ну добре, зараз зробимо так. Що у нас вийде тоді тут 110 за 4 мінус комісія, соточка. Соточка виходить 3000. 3000, <laughs> ну, я там вже рахував з тим, що я додому доберусь, якраз там біля будинку у нас виходить. То виходить, що сьогодні 2000 зароблю. Якщо все добре. Та й таке. Дякую, хто мене дивиться, додивився до кінця, лупанув величезну вподобайку. Гарного вам дня, вечора, коли ви дивитесь. І до зустрічі в новому відосі. Па-па!